Наближаються вихідні, і ми знову змушені через ваші засоби масової інформації звернутися до громадян, аби ще раз нагадати, що зараз виходити на лід не рекомендовано. Якщо ви звертаєте увагу на розсилку Черкаського гідрометеоцентру, там щодня вказується товщина льоду. І дійсно, лід місцями в області фіксується і до дванадцяти сантиметрів, але наголошую, що це місцями. Якщо брати до уваги Черкаси, це від двох до шести сантиметрів. Ця товщина льоду є небезпечною, і ми могли з вами переконатися в цьому цієї неділі, чотирнадцятого січня. На одному тому ж місці трапилось дві надзвичайні пригоди, в результаті якої один чоловік загинув, одного вдалося врятувати. Якщо говорити з початку дві тисячі двадцять четвертого року, в області зафіксовано п'ять подій на водних об'єктах, у результаті яких дві особи загинули і одинадцять осіб вдалося врятувати. Наголошуємо на тому, що люди, яких ми рятували, це були рибалки, і один чоловік перебував в комендантську годину на льоду, він сам подзвонив до служби порятунку, і ми приїхали, власне, і допомогли йому вибратися з льодової пастки. Я дуже прошу вас ще раз нагадати вашим читачам і глядачам правила поведінки безпечної на льоду. А саме, для того, щоб уникнути небезпеки, слід пам'ятати, що виходити на лід рекомендовано, якщо його товщина від семи сантиметрів. Масова пішохідна переправа може бути організована лише за товщі льоду понад п'ятнадцять сантиметрів. Знову ж таки, приводжу приклад, чотирнадцятого січня на місці, де трапилась подія, багато людей гуляли на, на льоду. І слава Богу, що, скажімо так, пригода на воді у нас сталася одна. Тому для рибалок ми рекомендуємо не бити багато лунок в одному місці, розташовуватися один від одного не менше, ніж у п'яти метрах. Це також засоби безпеки. Із собою рекомендуємо мати мотузку, рятувальний жилет або коло, повідомити близьких, де ви знаходитесь. Ну і, звичайно, за нестабільних температурних показників, такі, які ми маємо цієї зими. Вчора у нас було мінус чотирнадцять, сьогодні у нас плюс два. Не виходити на лід.